Вперше я почув одну історію, розказав мені її дідусь, як щодня, бува, нерідко стомлений, по землі колись ходив Ісус. Він ходив, проймавсь людськими болями, говорив про вічне і святе, щоб жили, як діти, в мирі з Богом ми, і йому молилися за те. А вони, невдячні, нерозкаяні, за гріхи щоденні у житті, мабуть, таки мали душу Каїна, розп'яли Ісуса на хресті. Але Він живий у Царстві Божому, бо любов розп'ясти не дано. Дивиться у душу знову кожному, засіває доброти зерно. О, як вдячний за таку історію, що почув із дідусевих уст. Я її тепер для всіх повторю, щоб жили з любов'ю, як Ісус.
З Великоднем вас, зі святом! Христос Воскрес! Підписуйтесь на мій канал, там дуже багато цікавого. До побачення!